Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з текстом. Для початку давай пригадаємо, що таке текст. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. Всі речення в тексті розміщені в певній послідовності і продовжують розповідь. Давай разом з тобою спробуємо скласти невеличкий текст. Для початку роздивись малюнок. А тепер прочитаємо разом речення і оберемо серед них підпис до малюнка. Перше речення. Дідусь з онуком посадили яблуньку. Друге речення. Дідусь поливав яблуньку. Третє речення. Дідусь з онуком зібрали урожай яблук. І четверте. Яблунька зацвіла білим цвітом. Якщо потрібно, можеш поставити відео на паузу і перечитати ці речення ще раз. Тож, що відбувається на малюночку? Так, дідусь поливав яблуньку. Ось це речення ми оберемо. Звичайно, дідусь поливав яблуньку. Добре. А що відбувається на малюнку зараз? Дідусь з онуком посадили яблуньку. Дідусь з онуком зібрали урожай яблук. Чи яблунька зацвіла білим цвітом? Так, на цьому малюночку дідусь з онуком зібрали урожай яблук. Молодці! Ще один малюночок. Уважно роздивимося, що на ньому намальовано, і спробуємо підібрати підпис до цього малюнку. Давай перевіримо, чи правильно ти обрав підпис. Яблунька зацвіла білим цвітом. Це правильний підпис до малюнку. І ще один малюночок. Роздивись його уважно і обери підпис до малюнку.
Давай перевіримо. Що ж зображено на цьому малюнку? Дідусь з онуком посадили яблуньку. Абсолютно правильно. А тепер давай ще раз уважно подивимося на всі малюночки, які ми бачили тільки що. І спробуємо розібратися, що було спочатку, а що потім. І поставити малюнки в правильному порядку. Що ж відбувалося спочатку? Деревце посадили чи полили? Звичайно, спочатку дідусь з онуком посадили деревце. Після того, як деревце посадили, нам треба його полити, звичайно. Дідусь поливав яблуньку. А що було потім? Правильно, яблунька вкрилась білими квітами. І тільки потім, в кінці літа, дідусь і онук зібрали урожай. Ми з тобою зараз розставили малюнки в правильному порядку, розібралися, що було спочатку, що потім. А тепер давай доберемо правильні підписи і складемо з підписів до малюнків цілий текст. Кожен малюнок тепер роздивляємося в правильному порядку. Дідусь з онуком посадили яблуньку. Дідусь поливав яблуньку. Яблунька зацвіла білим цвітом. Дідусь з онуком зібрали урожай яблук. Ми не просто розставили малюнки в правильному порядку, ми ще розставили в правильному порядку речення, утворивши текст про те, як дідусь з онуком посадили яблуньку. Ви розумнички. Ну, а зараз ми попрацюємо трошки в зошиті, але перед цим зробимо маленьку гімнастику для пальчиків. Тож приготуйтесь, потренуємо і розімнемо наші пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Давай ще раз роздивимось наші малюночки. Що було спочатку, а що потім? На першому малюночку хлопчик поливає деревце. На другому малюночку хлопчик збирає яблучка. На третьому малюночку хлопчик саджає деревце. І на четвертому малюночку копає ямку. Що ж було спочатку? Давай перевіримо. Звичайно, спочатку Сергій, так звуть цього хлопчика, викопав ямку. А що було далі? Він посадив яблуньку, правильно. Після того, як яблуньку посадили, ми її поллєм, звичайно, хлопчик постійно поливав дерево. І нарешті яблунька виросла, і Сергій зібрав урожай. А тепер доберемо підпис до малюнку і складемо текст. Перший малюнок. Сергій викопав ямку. Що відбувається на другому малюнку? Він посадив яблуньку. На третьому малюночку. Хлопчик поливав дерево. І нарешті останній малюночок.
Яблунька виросла, і Сергій зібрав урожай. Ми розставили наші малюнки в правильному порядку, підібрали до кожного підпис. І тепер ми можемо скласти цілий текст. Сергій викопав ямку. Він посадив яблуньку. Хлопчик поливав дерево, яблунька виросла, і Сергій зібрав урожай. Тож давай тепер цей текст ми запишемо в зошит. Приготуй зошит і ручку. Якщо потрібен час, постав відео на паузу. Перше речення. Сергій викопав ямку. Давай пригадаємо, що ми завжди пишемо речення з великої літери. Для зручності написання постав відео на паузу і коли допишеш, продовжиш перегляд. А ми переходимо до наступного речення в тексті. Він посадив яблуньку. Наступне речення ми теж починаємо писати з великої літери. Якщо у тебе залишилось місце на рядочку, ти продовжуєш писати на рядочку. Постав відео на паузу і запиши друге речення. Коли закінчиш запис, продовжимо перегляд. А ми продовжуємо записувати текст. Третє речення. Хлопчик поливав дерево. Знову кожне речення ми пишемо з великої літери, в кінці речення ставимо крапочку. А зараз ставимо відео на паузу, щоб було зручно дописати речення в зошит. Як закінчиш записувати речення, продовжиш перегляд. І ми вже майже закінчуємо наш запис тексту. Залишилось останнє речення. Яблунька виросла, і Сергій забрав урожай. Речення ми знову пишемо з великої літери. Зверни увагу, що з великої літери в реченні написано ще одне слово – Сергій. Пригадай, чому?
Так, Сергій – це ім'я хлопчика. А імена людей ми завжди пишемо з великої літери. Молодці! Ставимо відео на паузу і записуємо в зошит кінцівку тексту останнє речення. Коли запишеш, продовжиш перегляд. Останнє речення в зошиті. Не забудь надіслати фото своєї роботи вчителю. Ну а наш урок добіг кінця. Тож я вам дякую за чудову роботу, за ваші старання і прощаюся з вами до наступних зустрічей. Гарного дня!